Без комментариев.
Ну, ви скоїли тяжкий злочин. Чи визнаєте ви свою провину?
Без комментариев, пожалуйста.
Не хочете коментувати, так?
Не хочу.
Ну, хай... Овідіопольським районним судом Одеської області розглядається обвинувальний акт у відношенні двадцятисемирічного мешканця села Олександрівська, що знаходиться у Чорноморської громади, Олексія Граніна, якого обвинувачують за частиною другою статті сто тринадцять Кримінального кодексу України, а саме за диверсію. Досудовим слідством встановлено, що у квітні двадцять п'ятого року Олексій Гранін, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, через месенджер Telegram отримав від невстановленої особи повідомлення з метою знищити якесь обладнання на Укрзалізниці. Ну, він обрав релейний шкаф на станції Аккаржа. І ось двадцять четвертого квітня двадцять п'ятого року з метою реалізації свого злочинного наміру Олексій облив релейну шкафу легкозаймистою рідиною та підпалив за допомогою запальнички. Ну, у результаті цієї дії ця релейна шкафа повністю була знищена. І це під час війни з ворогом, коли обладнання Укрзалізниці дуже і дуже нам потрібно. Перед судовим засіданням я спробував поспілкуватися з Олексієм, але він відмовився. Так, Олексій, добрий день. Меня зовут Роман Варшанидзе, я журналіст.
Без комментариев.
Ви не хочете прокоментувати ніяк?
Не хочу. Без комментариев.
Ну, ви скоїли тяжкий злочин. Чи визнаєте ви свою провину?
Без комментариев, пожалуйста.
Не хочете коментувати, так?
Не хочу.
Ну, хай... А.
Я против, чтобы меня снимали и...
Ну, ви не можете бути проти, щоб вас знімали, адже ви вже є обвинуваченим, і ми, я знаходжусь у вільному судовому засіданні.
М, Я против.
Ну, ви можете, це ваше бажання, але я журналіст, я представляюся.
Понимаю вашу работу, но без комментариев.
Лише після виключення відеокамери він відверто мені зізнався, що зробив він це за гроші, але суму винагороди він не повідомляв. Ну, санкція частини другої статті сто тринадцять передбачає покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне, з конфіскацією майна, до речі. Ось такі люди нас оточують під час збройної агресії Російської Федерації. Каяття в очах Олексія Граніна під час судового засідання я не побачив, враховуючи те, що він вже був засуджений за частиною другої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України, а саме за незаконне поводження з наркотичними засобами, я впевнений, що він цілком заслужує на довічне покарання. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.